Павло Скоропадський зробив значний внесок у розвиток науки, культури, освіти та мистецтва. Саме гетьманській державі належить заслуга заснування Української академії наук, про що мріяло кілька поколінь діячів культури і науки. Велику підготовчу роботу зі створення Української академії наук провів міністр народної освіти Микола Василенко, який зумів залучити до цієї справи видатного вченого Володимира Вернадського. Підвищеною увагою гетьманського уряду користувалася вища освіта. Окрім діючих університетів у Києві, Харкові, Одесі та Новоросійську, першого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було відкрито ще два навчальні заклади – Київський і Кам'янець-Подільський державні українські університети. За доби гетьманату розпочали роботу щойно створені архітектурний та клінічний інститути у Києві, політехнічний і сільськогосподарський в Одесі, Український історико-філологічний факультет у Полтаві. Уряд розробив струнку тарифну сітку оплати праці викладацько-професорського складу і заснував стипендії для студентів. Значну увагу було приділено початковій та середній школі. У липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Міністерство народної освіти видало розпорядження про утворення Національної нижчої початкової школи, яким передбачався перехід на українські підручники і мову викладання. У російськомовних гімназіях і реальних училищах запроваджувалися українознавчі предмети. Міністерство освіти провадило в життя принцип єдиної школи. З його ініціативи Рада міністрів ухвалила закони про зведення до одного типу різнорідних початкових шкіл та збільшення державної допомоги для них. Низка заходів спрямовувалася на об'єднання професійних навчальних закладів. На кінець тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з вісімсот тридцяти шести діючих гімназій сто шістдесят одна державна, чотириста дев'ять громадських, двісті шістдесят дев'ять приватних, з них чотириста сімдесят чотири чоловічі і триста шістдесят дві жіночі, сто п'ятдесят було українізовано. Таким чином формувалася національна школа, яка виконувала завдання, співзвучні загальнодержавним тенденціям розвитку.
У роки існування Української держави спостерігалася активізація мистецького життя. У складі Міністерства народної освіти та мистецтва було створено Головне управління мистецтва і національної культури. Крім того, уряд виділяв цільові кошти на охорону пам'яток старовини, археологічні дослідження, підтримку творчих колективів тощо. Бережливе ставлення до історико-культурної спадщини народу України виявилося в реальній підтримці музейної справи. Держава дбала про життєдіяльність усіх тридцяти шести музеїв, заснованих до революції. Прагнучи, щоб українська театральна і музична культура вийшла на європейський рівень, Павло Скоропадський особисто опікувався творчими колективами, які ознайомлювали українську публіку з кращими зразками світового мистецтва. У травні уряд виділив сто шістдесят п'ять тисяч карбованців товариству «Національний театр», молодому театру Леся Курбаса та музично-драматичній школі імені Миколи Лисенка. А в серпні було створено Державний драматичний театр, творчий колектив якого склали російські та українські актори та режисери. На базі Національного зразкового театру за рішенням уряду почав діяти Державний народний театр під керівництвом Панаса Саксаганського. За активного сприяння Міністерства народної освіти і мистецтва було створено перший український національний хор у Києві, Державну капелу бандуристів під керівництвом Гната Хоткевича. Українська академія мистецтв, очолювана Григорієм Нарбутом, готувала спеціалістів із малярства, різьбярства, гравюри, художніх промислів, будівництва. У той час розпочинає діяльність Одеське вище художнє училище. За доби гетьманату існували сприятливі умови для розвитку преси та книгодрукування. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році діяло сто чотири видавництва. Найбільш відомими серед них стали «Час», «Вік», «Дзвін», «Криниця», «Вернигора», «Сяйво», «Друкар» та інші. Увага гетьманського уряду до проблем культурно-мистецького процесу, народної освіти викликала піднесення мистецьких сил в Україні, сприяла збагаченню творчого потенціалу народу та держави.